Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем, і сьогодні ми знаходимося на Дніпрі. Друзі, сьогодні нас чекає разом з вами незвичний формат. Ми сьогодні будемо ловити рибу без насадки. У мене жодної насадки немає, жодної. Не знаю, головне, щоб нам течія не зіпсувала наші плани. Знаю, що багато глядачів чекають на ці відео. І для вас цей відосик. З вас обов'язково лайкосик. Не втрачаємо жодної хвилини, на годиннику вже майже дванадцята. І починаємо нашу риболовлю. Ходімо, покажу, що будемо використовувати, як будемо використовувати. Дуже сподіваюся, що течія нам дасть половити рибку так, як ми хочемо. Тому лайк і підписка, і ми поїхали. Так, замішаємо прикормочку зараз відразу. Друзі, ось на протязі чотирьох сезонів мене радує такий стілець від Скіфа. Дуже компактний і дуже зручний в транспортуванні. Відразу, як побачив у рибацюги на березі, в цей же ж день і замовив собі. Дуже-дуже зручний. А, са... а саме головне, що дуже компактний. Є навіть два отвори для напоїв. Не стирав я його, правда, за чотири сезони. Це четвертий. Ну, хай вибачає мене. Так. Для цієї риболовлі дуже-дуже важливо мати саме гарну прикормочку, яка працює. І це в нас сьогодні буде прикормочка від Real Fish. Серія Торнадо, вона гейзерна, гарно пилить і відразу приманює активну рибку. Це фенхель ваніль, новіночка цьому році. І тигровий горіх кукуруза. Я на неї вже ловив, працює непогано. Ось така фракція, як ви бачите, крупненька, дуже класна. Тут трошечки менша фракція. Подивіться на цю фракцію. Дуже крупна. Так, друзі, прикормочка наша настоялася. Просто класно. Просто клас. Якраз те, що потрібно. Майже всю пачку все-таки мішав, мішав. І майже всю пачку замішав. Тому я не знаю, чи буду другу замішувати. Та ні, замішаю, звісно. Ну поки що Ух ти! Повний лоточок майже. Так, добре. Хай буде, друзі. Дистанція у мене тридцять п'ять метрів. Зараз все-таки дамо стартові якісь годівнички, щоб обозначити наше місце, що ми приїхали. В кліпсу, але трошечки розмах треба більший брати. Так, друзі, по монтажам. Монтажі будемо сьогодні використовувати від торгівельної марки Fanatic. Ось такі по шістдесят грамів. Вони мені найбільше подобаються. От чесно, виконання самої соски. Ось сосочка шістдесят грамів. Саме виконання цього монтажа дуже-дуже гарне. Є отака п'яточка невеличка. Тому, сподіваюся, ми встаємо сьогодні. Так, є одна, дві по шістдесят грамів буде у мене. У мене просто є вже беушні тут. Оце, мабуть, теж я використовував. Дуже класно вони працюють. От, ну, сподобалося мені від Фанатіка. Тому, я думаю, три штучки я дам, вистачить. Так, значить, є така справа. Набиваєш годівничку так, ложиш два гачочки зверху і ще невеличкою кількістю прикормочки прикриваєш гачки. Сильно впресовувати не потрібно, щоб воно як швидше почало працювати. Ось отак воно виглядає, друзі. Подаєш і чекаєш на клюваку. Клювання теж на цю оснастку дуже агресивні. Да, бачу, трошечки підстягує велику годівничку. І третю. Думаю, вистачить. Так, друзі, дистанція на двох удилищах одна. На годиннику у нас майже дванадцята, якраз чудово о дванадцятій закинемося. Клас. З дванадцятої до чотирьох, я думаю, там щось річка і має видати, якщо вона активна.
Все, бачите, відразу цю вже відправляємо. Все, все швиденько робимо, тому що втрачати не можна ні хвилини. О, прекрасно полетіла. Тут єдине, що багато зацепів все-таки. Так, начебто стоїть. Да, карабінчики везде були, значить, уже я на них ловив. Ні, потягло, друзі, потягло в ліву сторону. Так. Так, друзі, два вудилища на поготові. Я думаю, рівно о дванадцятій ми і закинулися. Ні, ще дві хвилини не вистачає. Ну, все отлично. Відлік рахуємо з дванадцятої. І тепер нам залишається просто чекати на рибку. Перше, друзі. Перша рибка єсть. І це, здається, фенхель спрацював. Єсть іде. Ух ти. І хто це, друзі? Ось такий невеличкий козлик. Підчепився він трошечки іншим гачком. Ну все, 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 все. Але, як ви бачите, все одно по класиці в губу взяв. Перший такий невеличкий козлик. Пішов підростати. А що по годиннику у нас чотирнадцять хвилин. Другий перезакид це був. Прям відразу через хвилину. Ну, початок єсть. Як ви знаєте, дуже важливо отримати перше клювання, щоб у тебе з'явилася впевненість. Так.
Єсть. Друга, друзі. Покльовочка. Теля ще й воду так щось. Карасевич? Нет, знову. Знову лящик невеликий. Ось такий. Ну, покльовочка була серйозна, друзі. Знову фенхель працює. Тільки закинув. Поновлюємо і закидаємо. Такого активного кльову немає. Ух ти, а що ж я обманюю? Або мимо. І щось іде. Дві відразу. Ні. Друзі, промазав. Блін, прикро. Тигровий спрацював теж. <clears throat> Можливо, початок починається. Так, єсть. Ну нічого, чекаємо наступну клюваку. Сподіваюся, вона буде незабаром. Так, підтягуємо трошечки. Є течія, друзі, шістдесят підтягує. Важчих у мене немає. Нормально, терпімо, короче.
Так, з тринадцятої до чотирнадцятої жодної рибки. Декілька невеличких клювань було і все. Поки що тишина. Накрапав невеличкий дощ. Зараз начебто заспокоївся. Тому сидимо і чекаємо на рибку. Все-таки ж має вона підійти. Ви бачите, що небо затягнуте, але надія помирає остання. Хочу ще трошечки покормити рибку. Ще закинути три-п'ять годівниць. До речі, і течія так трошечки посилилася. Не так, щоб там сильно, але почало стягувати краще. Зараз, друзі, дам декілька годівниць і продовжимо чекати. Так, друзі, після закорму минуло двадцять хвилин. Перше клювання було холосте, а друге вже нарешті, нарешті наш довгоочікуваний карась. Ну це клас, глянь, такий гарний. Так, друзі, ви подивіться нарешті, хто завітав до нас. Ось такий гарний карасик. Бачите, два гачки прифіксувало його. Тому він би сто відсотків був би наший. Клас. Нарешті карасик. Так. Сюди ту рибку. О, друзяки, щось цікавіше на сьогодні нам попалося. А ось он і дніпровський коропець. Клюнув невеличкий. Опа. Ось він, друзяки. Так, друзі, а ось нарешті і він. Бачите, такий невеличкий коропець влітає. З, з донькою якраз розмовляв, не вдалося засняти покльовочку, але ось він такий є. Друзі, не забирайте їх, будь ласка, хай живуть. Дуже маленька рибка, бачу, всі кидаєте в садочок. Дуже прикро. Рік-два, і вони ж будуть по два, по три кілограми, вони будуть нам рвати снасті. Будь ласка, зберігайте їх.
Клас. Покльовочка така, знаєте, вже. Знаєте, таке клювання вже більш цікавіше було. І рибка на гачку. Так, друзі, ось такий красень. Грамів такий чотириста п'ятсот. Клас. Ось такий красень. Поплив. Так, що можна сказати? Трошечки рибка шевельнулася, але не так, як би хотілося. Зараз на годиннику п'ятнадцять п'ятнадцять. Є клювання, карасик, короп. Але б хотілося, щоб трошечки частіше були ці клювання. Що хотілося ще додати, сьогодні дуже крепко нам завадила течія. З течією горне траву і різне сміття. Вона постійно цепляється за шнур, тягне і так легенькі соски. Тому трошечки є і тут момент. Я думаю, якщо б течія була б помірна, можливо, було б трохи і краще. А можливо, навпаки. Не знаю, час іще є. Перекидуємося і чекаємо на рибку. Ну, як ви бачите, карась, лящ, короп, сазан там. Три види рибки вже впіймали. Просто на голі гачки. Просто на голі. Тому з вас обов'язково лайкосик і продовжуємо риболовлю. Хто там? А хто там? Козик, друзі. Козик на тигровий горіх підійшов. Ну, все одно приємно. Рибка прокльовує. Для Дніпра це дрібний розмір, але для деяких водосховищ це нормальний розмір. Дивлюсь, люди виставляють і кажуть, що гарний підлящик клює. Для Дніпра це дуже-дуже малий. Нічого. Сподіваюся, що ще все попереду. Зараз на пів на четверту. І ще пару годинок посидимо. Можливо, трохи течія заспокоїться і буде цікавіше.
Таке як на плітку схоже. О, плоскирочка. Тебе ще сьогодні не було. Гляньте, друзі. Ось така плоскирочка гарна. Чудово, бачите? Різновид риби розширюється у нас, тому продовжуємо. От і за чого я казав, що дуже погано без підсаки. Так, не чіпай хоч цю вудочку. Єсть. Наш клієнт, друзі. І сміття. Ну, це такий цікавіше трошечки. Банда. Ще й камиш піймали. Ось такий. Друзі, зараз вам поближе його покажу. А сосочка то працює. Другий, друзі. Другий сазанчик. Коропець, я не знаю, хто як це. Ну, мені здається, це ближе до коропа. Глянь, такий гарнюнька. Клюнув. Сюди його і покльовочка така цікава. Дуже красива, гарна річкова рибка така. Друзі, саме головне, без насадки. Класно, друзі. Гарний такий сазанчик, відразу його відпускаємо. Вальяжно поплив. Дякуємо тобі, сазанчик, за ці емоції.
Дуже сильний вітер, друзі. Порив. Подивіться, які пориви вітру. Так, друзі, що? Ось він, вечірній другий карасик. Ех, ті течією запутала і другу удочку. Стянула трошечки, ось такий красень, гляньте, другий. Хапанули. Зараз розпутаємося і закинемося швиденько. Так, друзі, вечірнє клювання. Бореться рибка. Таке щось, як і на ляща похоже. Ох, там ще трава у нас. Сьогодні підсака знадобилася б декілька разів. Схоже доволі на ляща, ну не знаю, хто там. Ні, це, це він, друзі. Вусатий розбійник. Доволі непоганого розміру. Ну, відносно, відносно, друзі, це все відносно, я кажу. Ну да, на сьогодні це найбільший. Ні, ні. Ось він. Третій на сьогодні. Бачите, і так, і так він взяв. Коротше, точно не уйшов. Так, друзі, ну ось він третій уже на вечір. Я вважаю, три карапчучка на пробку за такий короткий період. Чекаю на вас лайкосик. Гляньте, який красень. Чистенький такий, гарненький.
Дуже йому сьогодні сподобалася прикормочка фенхель. Прям на ура зайшла. Ось такий красень. Так, друзі, третій красень пішов. Ну що, друзі, чергова наша риболовна пригода підійшла до завершення. На годиннику вісімнадцять годин. Рибачили рівно шість годин. Як ви самі бачили, просто на голі гачки, без нічого, половили риби. В улові у нас три сазана, два карасі, штучки чотири або п'ять підлящиків і одна плоскирочка. Як ви бачили, навіть в обід я приїхав і наловив рибу. Але в цій риболовлі саме головне гарна прикормочка, щоб у вас була. Сьогодні фенхель вообще просто прекрасно відпрацював. І тигровий горіх трошки, але фенхель сьогодні був краще, трошечки був краще. Тому чекаю на вас підтримочку у вигляді лайкосика і підписочки. Я вважаю, ця риболовля заслуговує підтримочки. Вам бажаю гарних риболовль. Сьогодні у нас тридцяте вересня на календарю. Вересень місяць добігає свого завершення. І вже наступні риболовлі будуть в жовтні. Всім до побачення.